Вітаю вас, друзі мої! Сьогодні я запрошую вас в творчу майстерню, де ми будемо виготовляти писанки технікою декупаж. Декупаж означає розмальовування або декорування якоїсь речі уривками або елементами, фрагментами готового малюнку. Для роботи нам сьогодні знадобиться шкаралупа від курячого яєчка, пензлик, сирий курячий білок. Угу. Ага, отак. Його потрібно дуже-дуже мало. І серветки з узором або з малюнком, який ви сьогодні будете накладати на шкаралупу. Ну що, приступимо? Перед початком роботи з серветки треба зняти кольоровий шар. Він нам і потрібен. Тоді вибираємо потрібний нам елемент, прикладаємо його до шкарлупи яєчка і пензликом, змоченим в білок курячого яйця, промазуємо всю поверхню нашої серветки. Поверх серветки. Нагадую вам, що поверх серветки, не під, а поверх серветки. Гладенько, рівненько, все-все. Ось у нас все дуже гарно виходить. Молодці, старайтесь. Такою технікою можна прикрасити не тільки шкарлупу порожню, але й справжнє яєчко, яке мама буде готувати до великоднього кошику. Так що, любі дітки, допоможіть матусі прикрасити пасхальний кошик. Це буде дуже гарно і таких писанок не буде ні в кого.
Любі друзі, на сьогодні наша робота завершилась. Я сподіваюся, вона вам дуже-дуже сподобалась. До наступної зустрічі!